Любі друзі, ми часто схильні надто зосереджуватися на результатах, перш ніж розпочати щось. Наприклад, готуючись до іспиту, ми можемо зациклюватися на отриманні високої оцінки або, починаючи бізнес, зосереджуватися лише на зароблянні великих грошей. Результати, безумовно, важливі, але набагато важливіше усвідомити, що мотивація, яка лежить в основі наших дій, це відправна точка, що має першочергове значення. Надзвичайно важливо глибоко роздумувати над тим, чому ми хочемо щось зробити і в чому суть наших намірів. Якщо наші мотиви нечисті, то, якими б хорошими не були результати, вони зрештою призведуть до спотворених бажань і неправильного напрямку. У другій книзі Самуїла 24:1 цар Давид наказав провести перепис народу Ізраїлю. На перший погляд, перепис міг здаватися законною дією для ефективного управління країною. Однак перепис Давида був не просто підрахунком людей, він походив із гордовитого серця, яке прагнуло похвалитися власною силою, а не покладатися на Бога. Його мотивом була гординя і самовихваляння. Богу це не сподобалося, і зрештою цей вибір приніс Ізраїлю великі страждання. Ми живемо в світі, одержимому цифрами, кількістю підписників у соціальних мережах, банківським рахунком, оцінками, посадами. Ми намагаємося довести свою цінність через ці речі. Але якщо наша мотивація в їх досягненні полягає в тому, щоб показати, що я кращий, або випередити інших, ми врешті-решт вигоримо і відчуємо порожнечу. Як і Давид, помилкові мотиви заведуть нас на хибний шлях. На противагу цьому, Ісус Христос жив зовсім іншим життям. Якою була мотивація Ісуса, коли Він прийшов на цю землю? Хоча Він був Сином Божим, Ісус прийшов, щоб виконати волю Бога і любити нас. Він упокорив себе і був послушним аж до смерті на хресті. Досконала слухняність Ісуса спокутувала наші спотворені бажання і гординю. Ми більше не є полоненими власної сили і бажань. У Христі ми звільнені від тягаря гріха, і через Його слухняність ми стали праведними перед Богом. Тепер, замість того, щоб жити власною силою, ми отримали силу жити в слухняності волі Бога у Христі. Наші життя можуть стати каналом для виявлення слави Христа, а не возвеличення самих себе. Любі друзі, як щодо того, щоб розпочати життя, зосереджене на мотивах, а не на результатах? Коли ми віддаємо центр наших сердець Богу і починаємо все з мотиву, угодного Йому, наші життя стануть по-справжньому багатими.